друге квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Україна моя. Погода дощова, але де-не-де вже розквітають абрикоси. Кажуть, що буде сніжок і заморозки, похолодання через декілька днів. Що це воно буде, я навіть боюсь уявити. Мені жалко цих квітучих дерев. Я зараз таку підійду ближче, покажу вам. Ну, бузок ще він не боїться. Це перський. Ось, бачите, він ще зовсім малесенький. А от абрикоска вже повністю готова. Гляньте, яка красота. Боже, як красиво. Вам трошки української краси. Яка красива. Гарна яка. Краса. Так гарно. Жалко, як похолодає, змерзне, правда? Кажуть, ще сніг. Кажуть, що буде сніг. Ой, жалко ж, квітки такі гарні вже. Добрий день. От, бачите, люди кажуть, дійсно, що буде похолодання. Хлопці будують. Так просто пройдуся вам кусочок весни, кусочок квітня. Для тих, хто далеко звідси. Хто, можливо, заскучав за нашою рідною, за своєю домівкою. Ого! Ще трошки як в Дубаях буде. Свіжа курочка. Наш місточок. Місточок при місточок. Щиро вдячна всім, хто дивиться мої відео, у кого є можливість і пальчики є. Будь ласка, я буду дуже вам вдячна. Пролайкайте відео, якщо воно вам сподобалось. Буду вам надзвичайно вдячна.